Всім знову привіт. Сонечко світить в очі, ми не бачимо, що ми знімаємо.
Бачимо, бачимо.
І намагаємося передати вам красу цієї планети Земля.
Такі смайлики у нас сьогодні.
Угу. Дивіться, які в красивих футболках. Ну,
Ми нікого не рекламуємо.
Ми нікого, да, не рекламуємо, нам за це гроші не платять. Ми тільки показуємо вам красу планети Земля. Ми рекламуємо красу планети Земля.
Української землі.
Української землі.
Давайте будемо точніше виражатися.
Ну, Да. А Настрій гарний, позитивний.
Настрій гарний.
Дивіться, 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 друзі. І української землі, і планети Земля. Але нам дуже подобається українська земля, тому що це наш дім. <laughs> А, дивіться, дивіться, яка краса.